Олександр Мусієнко з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень, про удар безпілотників по Кремлю. Долучаємо до етеру. Пане Олександре, раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перше, що я запитаю, що змінилося, власне, після цього удару?
То, в принципі, ну нічого особливого, за виключенням того, що Росія зараз отримує можливість говорити про дві речі. Про те, що, по-перше, вони будуть застосовувати знову ж сценарій ядерної ескалації, тобто, очевидно, Путін про це буде говорити, що є загроза державності, інші там будуть говорити вже Володін, Медведєв з цим виступають, про те, що це загроза державності в їхньому ж розумінні абсолютизму, такого сформованого держава – це я, як говорив один з французьких королів, і відповідно держава – це Путін у сформованому російському, значить, свідомості сформованій. Тому будуть ось на це апелювати, і це ж як елемент намагання зірвати український контрнаступ, сказати про дві речі. Дивіться, що є загроза державності, тому Росія залишає за собою право застосувати тактичну ядерну зброю. Знову ж таки, про це почати говорити досить активно. І погрози, до речі, вчора на окремих там медійних ресурсах російських вже були про те, що начебто літаки готуються, ракети готові, будуть атаки на столицю там з ядерної зброї і так далі. Ну, тобто вже це нагніталося, і це, очевидно, почерк з Кремля, який і мета цього всього дійства, зрежисованого там чекістами їхніми, якраз в цьому і полягала. І друга ціль – це дещо ще посилати сигнал західним партнерам про те, що, мовляв, Україна застосовує зброю проти, значить, Росії, особливо проти Москви, а тому не варто поспішати там з наданням далекобійної зброї, з передачею Україні і так далі. Такі заклики вони теж просувають час від часу. Я не виключаю, до речі, що ще ми в майбутньому почуємо, коли буде розголошено певні деталі розслідування про тип цього безпілотника, його можливості тощо, що приплетуть сюди, що він ледь поставлений не якоюсь країною НАТО був, але для інших цілей, а Україна його начебто використала не так. Саме ось в цьому контексті це потрібно сприймати і далі буде продовжуватися. А далі, я думаю, за логікою будуть ще якісь акції, ще якісь дії, в яких будуть звинувачувати Україну. Не виключено, що вони можуть бути в Москві, в Пітері чи в інших містах. Ну і таким чином намагатися знову ж таки використати це як інформаційний привід для нагнітання в тих цілях, про які я сказав.
І от із цього всього виникає питання, наскільки взагалі вигідно та вірогідно, що це атака з української сторони?
Ну, я не бачу абсолютно якоїсь доцільності в тому, щоб атакувати Кремль. Кремль сам по собі як військовий об'єкт не має жодного значення. Тобто він не має жодного, навіть якщо його зруйнувати, це не буде означати рівним чином нічого, в принципі.
Угу.
Абсолютно. Крім інформаційно-психологічної складової, от і все. Є набагато важливіших об'єктів на території Росії, військово-промислового комплексу, виробництва ракет, складування цих же ракет, складування місць розташування тих же шахедів, якими атакується Україна, зброї, складів з паливно-мастильними матеріалами, боєприпасами, цілий дуже багато, які варто знищувати, і це є військовими об'єктами, легітимними цілями для українських військ. Я думаю, що ми будемо розвивати спроможності і будемо бачити це в майбутньому. А що стосується безпосередньо Кремля, ну це постановочне шоу. Для нас, я думаю, що це не мало мати жодного значення, тим більше вночі, коли там нікого немає, коли, ну, тобто, жодної доцільності.
А от взагалі те, що росіяни на своїх там пропагандистських каналах розганяють ту версію, що це саме українці вдарили, це ж про що взагалі це може говорити? Адже це зміна наративу. Раніше вони говорили, що та не долетить, що там у них є, чим там, як вони взагалі у нас надійна система протиповітряної оборони, вони «Панцир С один» працюють, то дивіться вже на будівлі Міноборони, наче всі у нас ходи продумані, а тепер вони це допускають самі. І як це може вплинути психологічно, власне, на самих росіян?
Ну, психологічно в когось виклики, викличе страх. А, знаєте, хтось, можливо, навіть би десь поаплодує тим, хто ненавидить Кремль, є такі, можливо, там невелика кількість відсотків і скажуть, що добре, нехай би він згорів, той Кремль разом з Путіним. Такі теж можуть бути. Тобто, насправді ж, скажімо так, ви зрозумієте, що Москва і Кремль – це Москва і Кремль, це окрема держава в Росії, да? А є зовсім інша Росія, яка кардинально відрізняється від цього, і вони багато хто ненавидять це. Але яка буде реакція? Буде страх в першу чергу. Якщо є страх і розгубленість, що це означає? У такій державі, як Росія, де є маніпуляція і промивка мізків, і маніпуляція свідомістю, одразу підхоплять це пропагандисти і використають це для того, щоб пропагувати введення воєнного стану, закручування остаточно гайок, переведення всього на воєнні мілітарні рейки і, в принципі, все. Тобто це буде переведено якраз в русло «Вставай, страна огромная», мобілізації населення.
Угу.
Це не буде переведено, тобто вони підхоплять цю ініціативу і направлять її в правильний інформаційний потік. От, власне кажучи, що вони будуть робити, і, в принципі, вочевидь, більшість людей там а, десь до цього і схиляться, що потрібно говорити не про, про рахунки російських П П О, а про те, що потрібно йти і е, продовжувати агресію і війну проти України.
Ще буквально сорок секунд ефірних залишається. От які висновки мають зробити росіяни після атаки по Кремлю?
Я думаю, що в будь-якому випадку вони мали б давно зробити висновки, що війна не має тривати проти України, агресію потрібно припиняти і потрібно зайнятися змінами в їх країні. Не просто усунути Путіна там і владу, а повністю змінювати моделі систему, аби Росія взагалі в майбутньому жила не неоімперськими амбіціями і війнами, а займалася вирішенням внутрішніх проблем. Але це досить складний процес, і боюсь, що без допомоги зовні росіяни самі цього не зрозуміють.